Доброго дня, Україно! Опять у нас дощі. Вирішив вам показати процес гранулювання відходів соняшнику. Мій власний досвід, я вважаю, вдалий. Такі відходи. Скажімо так, я думаю, мені пощастило, що я попав на удачну версію гранулятора. Гранулятор 200 матриця, 6 мм отвір. По факту производительность 130 кг в час готової продукції. Випада надзвичайно міцна, блискуча, красива, хоч на продаж. Дані гранулятори робить, є такий Коля Тугай із Дніпропетровської області, із Марганця. Ну, зараз вони там, ой, під обстрілами, зараз вони не працюють. Отак. Набираю відро. Це дві партії відходів, якщо ви бачите, ці сьогодні привіз, вони такі влажнуваті трохи. А це від офіса фермера. Тоже класні відходи. Ну, мертві. Сямочки нема. Тут сямочка одна шкарлупиння. І отак, друзі. Незручно просто, вибачайте. У вільний час гранулюю топливо на зиму. Так як у мене котел і пелетно-факельна оця горілка працюють круглий рік. Влітку гріють бойлер, теплу воду для власних цілей. Просто там купатися, мити посуду. Бачите? Коли вичахає, гранула вообще робиться така міцна, що капець. А це ось будемо випробовувати пелетник.
Но поки що ми, чи товариш купив його, не знав, та й я якось не звернув уваги, що цей апарат під тирсу, а пелета з нього, ну, соняшникова, із соняшникових відходів, виходить, ну, взагалі не міцна, вона розсипається, ну, просто ужас. Заказали десь матрицю, десь должна прийти на цій неділі. Це я просто вам ще для порівняння <clears throat> чого показую, щоб ви розуміли, оце в оцих двох оцих апаратів производительність одинакова. Ну, ми ось його, звісно ж, запустимо і провіримо. Ну, а взагалі одинаково. Оце 7,5 кВт мотор. А це 11 кВт мотор. Цього апарата 280 кг. А цього апарата, ну я не знаю, кілограмів 80, мабуть, 70. Все, друзі, закінчилась гранула. Перемелює і пріли, будь-яке. Що завгодно. Дивіться, гранулка парує. Красота. От такі справи, друзі. Всім пока.